Всім привіт! Слава Україні! Вітаю на каналі Мото Захід. Нагадую, хто пропустив попереднє відео, перед вами мот п'ятдесят дев'ятого року, модель іж п'ятдесят шість. І сьогодні в планах мене його повністю розібрати, передивитися, в якому стані деталі, провести, скажімо так, мінімальне дефектування деталей, що буде замінюватись, що лишиться те, що є. Так що не втрачаємо час, поїхали! Процес потроху йде, зняв бак, сидіння, ще деякі дрібнички. Мені цікава конструкція цього сидіння. Тут такі пружинки, правда, частини вже не було. Хтось уже так натягнув такі шматки резини, яка вже потріскала. І, до речі, щоб зняти оце сидіння, то треба відкрутити два болта, які тримають амортизатори. Ну і ззаду тут воно на гаку. Таке ржаве, але не настільки ржаве. Відновиться все, все буде воно гарно виглядати. Крило ніби нормальне, принаймні без дір. Так що в живому стані. Трошки позапшикував ведешкою, чекаю, щоб вона подіяла. І тоді зараз буду вихлопні знімати. Напевно, далі бардачки, і тоді вже піду наперед. Да, треба їх зрізати болгаркою і не робити оцього. Все одно вони будуть викидатись, ці коліна. О, пішло. Є. Ну, нагар тут такий. Зняв коліно і тепер можна заглянути в циліндр, в якому він стані. Ну, принаймні, можна подивитись на поршень. Бачу поршень, поршень в досить гарному стані. Тут такий кругом метровий шар бруду, змішаного з маслом. Це все треба буде відмивати, вичищати. Не можу ніяк відкрутити ці болти. Закисші такі, що капець. Ось така цікава конструкція жабки. Ведешки, як то кажуть, багато не буває.
Капець. Якось туди добратися б. Ну, не можу я поки що. Зараз буду пробувати і туди добратися. О, зразу можна помити трохи. Ха-ха. Ну, це, звичайно, не засіб для миття, але все ж таки. З проводкою я вирішив розібратись кардинально. Все одно вона буде вся замінюватись повністю. Зробимо якось отак. Може, по-варварськи, але не збираюся з ними гратися. Повністю будуть прокладатися нові дроти. Не думав, що мені так буде тяжко відкрутити ці бардачки. Відкрутив два гвинта верхніх, а нижній ніяк не можу. Там стільки бруду, стільки якогось болота засохшого, що просто жесть. І саме головне, що доступу туди особливо немає, щоб то все вичистити. Да, тепер я розумію, чому старі рами багато хто продає в о ел іксі, в інтернеті з цими бардачками. Що їх просто неможливо відкрутити отут знизу, коли воно все закисає. Трошки роздивимося те, що вже зняли. Переднє крило в непоганому стані, в принципі, але отут є дірки і є декілька тріщин. Не знаю, чи буду лишати, можливо, підвариться і все. Вихлопна, звичайно, хотілося б її викинути, але поки що нової немає. Буду, напевно, відчищати цю. Ну, принаймні, самі глушаки лишу. Правий більш-менш ще в нормальному стані, а лівий, як, як завжди, побитий, погнутий. Там в районі кікстартер лапка черкає, тут взагалі все витерте. Ну і знизу тут. Коліна металолом. Однозначно металолом. Лишати їх не буду. Фара всередині, якщо подивитися, замок чистенький, гарний. Спідометр. Є якась котушка. Ось така шестивольтова схема, вся цікава. Ну, звичайно, це все буде переводитись на дванадцять вольт.
Ну, відповідно, провода ці всі будуть мінятися. Замочок лишиться. Спідометр, напевно, буде іншим. Вони ще є такі от з біленьким циферблатом. Це, здається, від уже новіших моделей. Можливо, навіть від іншого мотоцикла якогось. Потрошку просуваємося, вже трохи замучився. Колись реставрував Яву. Ну як реставрував, відновлював так само старушку шістдесятого року. І тут іншої конструкції заднє крило. Там було воно коротше, звідси починалося і був ще підкрилок окремо. Тут воно суцільне. І тут купа бруду. Знаю, тут знизу за бардачками це жесть уже трохи повиковирював. Дивіться, що тут робиться. Робилося. Кермо в такому жалюгідному стані. Хром майже не зберігся, але правильної форми. Бугеля руля, здається мені, оце називається, якщо не помиляюсь. Теж була одна шпилька зломана, я так розумію, хтось нарізав різьбу і було з одної сторони перекручено болтом. І така сквозна дірка. Ну, не дуже гарно виглядає. Як казав один підписник, будемо ковирятись далі. Ще чуть-чуть. Достатній болт. Вже можна руками відкрутити. Докрутити. Фу, ура! Один знятий. Жестяк. Оце, блін, конструкція. Все в ржавчині. Кожух. Цепа порваний. Трошки вже тут нападало бруду, землі. Але нічого. Помиємо. Вдалося мені нарешті відкрутити і лівий бардачок. Ну і тут отака от картина. Це все відчиститься. Буде гарне, але капець. Шар болота. Понятно, хто його тут коли чистив. Мозок, напевно. Трошки вже задовбався. Якось тяжко він іде. Хоча ведешкою позапшикував, але тяжко крутяться болти. Капець, в мене вже вуса появилися, але я смішний. Далі на черзі у нас заднє крило, вилка, і тоді вже буду скидати двигун.
Потроху робота просувається, думав зняти крило, але щоб зняти крило, щоб нормально зняти крило, тут немає доброго доступу, щоб відкрутити ці болти, то треба зняти колесо. Ну, зняв резинові кожухи, зрізав вірніше, бо вони все одно були потріскані. Цеп в такому стані, ну не знаю, відмиється, буде видно. Але скоріше все, що буде мінятися. Зірка якась така велика. Ну і тут все в маслі. Ну, напевно, воно звідси десь і підтікало з коробки. Генератор. Генератор візуально не чорний, ніде не згорівший. Можливо, й добрий. Але все одно буде тут ставитись сі ді ай. Тут все ржаве, ну але живе. Далі на черзі колесо і крило. Почав знімати двигун. Вирішив спочатку відкрутити самий нижній болт. Тут така шпилька в такому дуже незручному місці. Дуже тяжко її відкрутити. Поклав так мот на бік і собі нормально відкрутив. Думав спочатку, що оця штука буде мішати. Не побачив тут дірочку спеціально, щоб достати шпильку. Все в маслі, не знаю, звідки воно текло. Можливо, з пробки, а можливо і з картерів. А я напевно, що з картерів тут між лівою кришкою і картером. Все так дуже плачевно виглядає. Рухаємось далі. Ніби все відкрутив. Оп! Да, пішов. Але тяжкий капець. Поки ми його десь сюди поставимо. Хай постоїть. Фух.
Все, мот майже роздягнутий. Все в маслі, трошки є ржавчини. Маятник, до речі, ну, трошки має шат, але в мене ще є один там вибереться кращий. Ну і лишилась передня частина. Вилка, колесо. Спробував спочатку відкрутити пробки, і ніяк вони не йдуть. Не знаю, як я їх відкручу. Ну, якось відкручу, звичайно. Тут, до речі, ці верхні стакани, вони різні. Було б краще, якби були б отакі. Лівий без дірок, а правий з якоїсь уже пізнішої моделі. Тут уже є дірка на, напевно, на поворотник. Ну і трошки вони по-різному виглядають. Тут печалька з кріпленням двигуна. Вирвані вуха, треба буде наварювати. Хоча б нижні, але якщо наварювати, то вже ж наварювати. І верхні, і нижні. Ну, можна двигун згубити по дорозі. До речі, заднє крило ледь зняв, прийшлось зрізати аж два болта. Одного ще треба висверлити отут. Цей то лівий відкрутився нормально, а правий зовсім ніяк не хотів відкручувати, закисший був. І той знизу болт, який тримає крило, теж прийшлося зрізати. До речі, може в когось є отакі стакани на іж п'ятдесят шість або планету другу. Куплю, пишіть на почту, бо якось не можу знайти на Оликсі, шукаю. І саме ті, що треба, або в поганому стані, або не ті. Що ж, буду пробувати відкручувати пробки. Ну, ще хай трошки постоять, може відкиснуть. Заднє крило, в принципі, в непоганому стані. Буде лишатись. Трошки більше дірок на ньому, чим треба. Тут, до речі, лишились контури стопа, це що стояв з завода.
Ну що ж, лишилось ще трошки. Зняв нарешті вже одне перо. Тут такий шар іржі і бруду, що воно ніяк не хотіло вилазити. Але запшикав водешкою і нарешті воно пішло. І тут так само запшикав. Зараз буду попробувати його знімати. Ніяк не хотілося. Ці верхні пробки так само дуже тяжко відкручувались. Але капець, який шар бруду. Жесть. Давно туди ніхто не лазив. Чи взагалі хтось лазив. Може, трохи по-варварськи, але все одно цей стакан нікуди не піде. І ніяк я не можу зняти це перо. Будемо різати. Ну, якось так. М-да. Печалька. Тепер зрозуміло, чого воно не хотіло звідси вилазити ніяк. Тут можна було б розширити, звісно, траверсу. Але в мене цього не вийшло зробити. Пробував. Ура! Оп! Я це зробив. Ще лишилось зняти нижню траверсу, подивитися, в якому стані рульова колонка, скажімо так. Ну, люфту немає, але думаю, що там смазки так само немає. І зняти, напевно, центральну підніжку. І все. Така цікава гайка. Ніде не зустрічав таких. Два в одному. Так, тепер зараз треба, щоб шарики не повикочувались. Якось. До речі, думав, я це все зроблю за один день. Але, щоб ви розуміли, я вже третій день ковиряюсь. Ну як, не повний світловий день, звичайно. Так, по мірі того, як є час. І сьогодні, я думаю, закінчу вже з розбором. Оп. Різьба гарна. Це вже добре. Да, змазки там майже немає. І отака гайка цікава. Треба шарики позбирати.
Щоб вони не повипадали всі. Зверху там вони насипані як попало. Блін, повипадали. Нічого. Зараз ми їх всі позбираємо. Як гарно. Да, змазки сюди давно ніхто не давав. Майже сухо. Траверси, до речі, в гарному стані. Що верхня, що нижня. Тільки тут є трошки сліди з зварки. Не знаю, що там варили. І підшипнички теж ніби гарні. Вже добре. Лишилась підніжка, вже один болт відкрутив, ще один. Тут воно все таке засране і страшне. А нічого, відчиститься, звичайно. До речі, немає однієї пружинки. Треба буде пошукати ще одну таку пружинку, щоб вона нормально прилягала до рами. Ну що ж, завершив я розбір мотоцикла. Наступний етап – це відправка деталей на чистку. Частину деталей я, напевно, відправлю на піскоструй, це раму і, можливо, ще щось. А частину деталей буду відчищати сам. Дякую, хто додивився до кінця. Не забуваємо підписатись на канал, хто ще не підписаний, щоб не пропустити наступні етапи реставрації. Ну і всім пока-пока!